Друзі, всім привіт! І знову шок-контент. Але перед цим трішки теорії. Значить, дивіться, злочини проти людства або злочини проти миру та безпеки людства. Як вони визначені в пояснювальній записці до Римського статуту Міжнародного кримінального суду, є найбільш ненависними злочинами та як являють собою серйозний руйнівний вплив на людську гідність, принижують та, та спричиняють деградацію особистості. Вони не є ізольованими чи одиничними випадками, а є частиною або однією урядової політики, або широко розповсюдження звірства, яке замовчується чи виправдовується урядом чи де-факто владою. Тобто, простими словами, це всі злочини проти людей, українців, які замовчуються чи виправдовуються урядом і владою. Це те, що ми маємо зараз в Україні. А тепер до суті. Це сталося в Чернівцях. І людина на відео, ви зараз переглянете це відео, дає покази. Покази, які мають розглядатися в Гаагському трибуналі разом з злочинами Путіна, так і з злочинами Зеленського, зеленої влади проти українського народу. Значить, коротко, людина має абсолютно всі документи, бронь, резерв плюс, була насильно відправлена в Т Ц К, зазнала знущань, в тому числі й медичних знущань, і фізичної розправи, і в кінці кінців вийшла звідти, ще відкупившись за дві з половиною тисячі доларів через адвоката, яка, повторюсь, абсолютно мала всі документи. Бронь, відсрочку, резерв плюс і тому подібне. Такі злочини відбуваються по всій Україні, де поліція, Т Ц К стали на бік беззаконня, на бік злочинців, на бік узурпатора в кінці кінців. І рано чи пізно вони повинні відповісти в міжнародному трибуналі. Дивимося відео.
сьомого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року о восьмій ранку я прибув на вокзал у місті Чернівці для того, щоб провести в цьому місті навчання. Я так роблю кожного місяця, я подорожую багато і всі, хто мене знає, знає про це.
На пероні мене зустріло тридцять людей в зеленій формі. Без пред'явлення будь-яких документів вони попросили пред'явити мої документи. Я, розуміючи, з ким маю справу, не відмовив. Без будь-яких пояснень показав всі свої документи, а саме паспортні дані, резерв плюс, оновлений, оновлений цією датою, оновлений в принципі, документ з навчання, з витяг Е Д Б О, де написано, що я не порушую порядок навчання, лист відрядження, договір про надання послуг, бронювання готелю, білети назад. Всі документи, які тільки в мене були, я все показав. Мене відпустили, сказали, йдіть далі. Пройшовши ближче до виходу з вокзалу, мене зустріло ще двоє людей в зеленій формі. Знову ж таки, на моє прохання, покажіть ваші документи, мені було відмовлено. Я показав знову свої всі документи, які тільки можливо, і мені повідомили, що цього замало, вам треба з нами проїхати, бо щось там в базі не так нашій. Поруч був поліцейський, хлопчик років двадцяти п'яти, двадцяти трьох, мабуть, років. Він мовчав. Почалась повітряна тривога. Я попросив перейти в укриття, тому що це небезпечно і тому що я вже був на вулиці хвилин двадцять, а було достатньо прохолодно, я був вдягнений легко. Мені було відмовлено. На прохання поліцейського пройти разом з нами, він мовчав. Я викликаю поліцію. В цей час я набираю свого менеджера і повідомляю, що мене тут утримують, не дозволяють мені рухатися, не в таксі, не в приміщення в укриття. А, минає, мабуть, хвилин п'ять, як приїжджає поліція патрульна, але, як виявилось, по іншому питанню. Це була не та патрульна, не той патруль, який саме я викликав. Я попросив відкрити вікно і з ним поговорити. І запитав, чому мене утримують люди в зеленій формі, хто вони такі і чому вони мене утримують, не дозволяють мені рухатися не в вокзал, не в укриття, нікуди. Вони сказали, то, мабуть, вас затримує поліцейський, ви щось порушили, чи там якісь є питання. Я кажу, ні, кажу, мене поліцейський не затримує. Вони, вони були здивовані. На той момент я вже на вулиці був хвилин п'ятдесят. Я досить сильно замерз, вже у мене почався, знаєте, такий тремор. А через який час приходить цей поліцейський, приносить мені чай, хоча я цього не просив. Дуже дякую. Він був, він, знаєте, він гарна людина, мабуть, але поганий поліцейський в даному випадку, бо він не виконував свої функції. Ідеальний поліцейський для тих випадків, коли перед його очима треба вчинити якийсь злочин. Він буде мовчати і нічого не протидіяти.
На прохання поліцейського, на моє прохання до поліцейського, я попросив сісти в машину, погрітися, бо я дуже сильно замерз. Мені дозволили, я сів в машину. Один з поліцейських вийшов на вулицю і поговорив з, з людьми в зеленій формі. Пожав їм руку, потиснув руку і сів в машину. І ми рушили кудись. На моє запитання, чому ми рухаємося і що відбувається, які процесуальні дії виконуються, мені сказали, зараз ви поїдете на головну сто двадцять дев'ять і там покажете всі свої документи, і вас за п'ятнадцять хвилин відпустять. Скажу, ні, дякую, я не хочу нікуди рухатися. Ви або мене затримуєте і складаєте протокол затримання, або я маю вийти. Мені відмовили в тому, щоб вийти. Приїхавши за адресою головна сто двадцять дев'ять, біля воріт цієї, цього будинку відкривається машина, мене забирає чотири людини в зеленій формі під руки і штовхає за ворота. І все, ворота зачиняються, поліція ніяк не реагує. За воротами почались розмови. Хто, що, чому, зараз вам все розкажемо, сказали мені. І вам треба пройти в приміщення, і там вас мають оформити. Кажу, як, кого, що, що відбувається, чому я маю кудись проходити. На той момент від холоду у мене почався відчуття, що в мене високий тиск. У мене так дійсно досить часто буває, навіть з викликом швидкої. Мене отак трясе, це вже хвилин тридцять мене від холоду, тобто я не зміг зігрітись в машині за той час короткий. І в мене відчуває відчуття тиску високого. Це мене темніє в очах, я не відчуваю рук, мені, в мене погано працює мова, голова, тому що дуже високий тиск. Я вже відчуваю його. Кажу, мені треба викликати швидку, бо мені дуже погано. Або дайте мені мої ліки, які є в сумці, бо коли мене е, забрали за ворота, забрали мої речі. Це рюкзак і сумка моя. Мені відмовили в воді, в ліках, в усьому. Десь через тридцять хвилин знову ж перебування на вулиці мене схопили і відправили всередину, на лавочку. Там досить багато було людей, цивільних, військових, мабуть, не знаю. На вулиці, до речі, було дві машини поліцейських, до, до яких я звернувся за допомогою, мені відмовили. Просто, знаєте, промовчали і все, нібито мене немає. А, в коридорі я сидів досить довго і кожний, не знаю, п'ять хвилин прохав дати мені води, ліки, бо в мене вже почало дуже сильно голова боліти, досить сильно. І постійний тремор, постійний, який мені заважав навіть говорити, що чесно.
Через е, якийсь час я набрав свого менеджера в туалеті, бо я пішов в туалет, мені почало нудити. Попросив викликати її швидку. Вона сказала, що вона вже в пошуках адвоката, який має нам допомогти, ну, якимось чином хоча б. А в туалеті я викликав швидку з третього разу, тому що перші два рази я не, не міг вимовити правильну адресу, вона мене не розуміла, бо мене трясло, і в мене мова була незрозуміла. А, минає якийсь час. Мені приходить повідомлення від мого менеджера, що Влад, ми знайшли адвоката, і він готовий допомогти. Ціна питання дві тисячі шістсот, не гривень. Я пишу: виклич, будь ласка, швидку, я зараз не можу ні про що думати, окрім того, що мене, мені дуже сильно погано. Я, ну, типу, навіть не досить нормально розумію, що відбувається. Через якийсь час, розуміючи, що є кабінет, де є лікарі, тому що на них написано терапевт, голова В Л К, кардіолог, я заходжу до голови В Л К. Самостійно, звичайно. І на прохання поміряти мені тиск, його асистентка, виконуючий асистент чи помічник голови В Л К, не знаю, поміряла мені тиск, і тиск показав тонометр сто шістдесят на сто, і тахікардія була в мене сто двадцять серцебиття. Для мене це дуже високий тиск. З таким тиском я викликаю вдома швидку. Реально. Я кажу, дайте, будь ласка, мені ліки, або мої, або якісь ваші, мені дуже погано. А він на моє прохання каже, за тебе вже позвонили, ти не хвилюйся, зараз напишемо, що в тебе там якесь дообстеження, якийсь діагноз. Кажу, мені не треба зараз що писати, мені треба просто зараз допомога, я не можу нормально, ну, функціонувати як людина. Дайте мені води, ліки, дайте мені щось. Мене просто забрали в коридор знову. І знову там тримали. Мабуть, через хвилин сорок приїхала швидка. Мене затягують в кабінет, де вони зазвичай перевіряють серце, там інструмент для повірки серця, апарати стоять. Мене посадили в крісло, поміряли тиск, серцебиття, зібралось дуже багато людей навколо, лікарі, В Л К, люди в зеленій формі. А, і все, мені, мені поміряли тиск, сказали, у вас високий тиск і тахікардія. І все. В якийсь момент різко мене хапає двоє людей в медичній формі за руки, такі здорові, здорові хлопці. На, на, на підлогу кидають, двоє військових тримають мені ноги, а третій тримає мені шию. А бо четвертий або хтось з цих військових в цей час мене б'є по голові декілька разів, бо я вириваюсь. Мені вкалють якийсь препарат, вводять.
А від якого я майже втрачаю свідомість просто. Відкривши очі, я бачу, що навколо купа людей, і деякі з них знімають на свій мобільний телефон все, що відбувається. Тобто мені ввели препарат невідомого походження, без мого дозволу. Я не був якось психічно хворий. Я благав просто про допомогу. Дайте мені мої ліки або надайте мені медичну допомогу. У мене було просто головокружіння. Все. Голова як боліла, так і боліла. Я як тремтів, так і тремтів. А, як я погано бачу, так я і погано бачу. Тобто в мене зір не покращився, тільки гірше стало, бо в мене все почало пливсти перед очима. Мабуть, якесь заспокійливе, транквілізатор, я не знаю. Ну, абсолютно не знаю. Медпрацівники поїхали, мене залишивши в такому стані. Мене кинули в якусь кімнату окремо, де було ліжко страшне, грязне, брудне, в плямах і так далі. І все, мене кинули. Я лежав, тремтів, благав про допомогу, дайте хоча б води мені, будь ласка. Мені відмовляли. Ходили, приходили якісь військові, питали, чого ти, заспокойся, будеш кричати, ми тебе будемо бити, возити по селам, поки ти не заспокоїшся. Зараз тебе оформимо, все буде добре. Минає ще десь година. Приїжджають люди в темній одежі, я не знаю, хто це був тоді, і забирають мене під руки, кидають в машину, і ми кудись їдемо. Приїжджаємо на територію, як це потім виявилося, це була Державна прикордонна служба, або як там це називається місце тимчасового знаходження загонів прикордонної служби. Там в мене відбирають мобільний телефон. До речі, в мобільному телефоні були відеодокази знущань і так далі, розмов про знущання наді мною. Все це було видалено цими хлопцями в чорній формі. Вони забрали мій телефон і протягом півтори години перевіряли всі можливі переписки, відео, фото, пошуки, сафарі, все абсолютно. Все, що їм треба, вони видалили абсолютно. І ще тримаючи мене годину, ми прийшли в інше приміщення, де мені виписали протокол про адміністративне порушення, що нібито о п'ятнадцятій нуль нуль мене забрали з вокзалу, бо я не мав при собі військово-облікових даних. Нібито.
І відпустили. Я вийшов з території прикордонної служби, де мене зустріла мій менеджер і адвокат. Ми сіли в кафе, я нарешті зміг випити води, щось поїсти. Це було більше восьми годин, без води і їжі. Мені пояснили, що ви приїхали на територію, де не зовсім діють якісь закони і правила. Що це спеціальна територія прикордонна, і тут можуть затримати тебе просто. У них є підозра, що ти є порушником державного кордону, що ти плануєш кудись виїхати, наприклад. І все, не зважаючи на твої документи. Тут можуть побити адвоката, який приїхав на виклик захищати свого клієнта. Тут можуть затримати людину, яка не має, яка має відстрочку, яка має а, повністю знята з обліку, як мені пояснив адвокат. Посидівши з ними, я пішов в готель, який забронював раніше до цього. Проночувавши там ніч, в супроводі цього ж адвоката я доїхав до Києва. Одразу ж на наступний день я поїхав до омбудсмена, який мав би якимось чином захистити мої права конституційні, які були порушені. Окрім того, я звернувся в Д Б Р, Державне бюро розслідувань, про а, відкриття кримінального провадження. Я подзвонив в поліцію, а, сказав про те, що відбулося. Мене перенабрали чернівці, чернівецькі поліцейські, сказали, що ну, доказуйте вперед. Дякую за заяву, але доказуйте, що ви там праві чи не праві. А, до речі, після введення цього препарату на вечір в мене почалась алергія. У мене опухло око.